А якщо казати щодо народу, да, то народ, він же ж пробуджується не так. Просто виникають народні діячі, які, ну, народні діячі різні, да, то, ну, в культурному прошарку це ті люди, які співають, пишуть пісні, які актуальні для народу. Да. Тобто зараз ми бачимо, що змінився простір народу, да, і тому нові пісні лунають, да, тобто і нові якісь поети виникають, нові твори пишуться, книги нові пишуться, які впливають на сотні, на тисячі, на мільйони людей. Да? Тобто це народжуються люди, культурні діячі. Так само народжуються люди, які є діячами, які розуміють, як фінансами керувати, як створювати економічні потоки і таку кров запускати в народ. Так само народжуються люди, які є керівниками. Тобто для пробудження народу треба, щоб люди гуртувалися, як я вже казав, починали довіряти один одному. Да? І ті люди, яким вони довіряють, ну, вони росли, да? Щоб виникали ті люди, які могли б, ну, як атамани, гетьмани, да, керувати іншими людьми і бути представниками українського народу. Тобто тут саме важливе, щоб народ, коли пробудився, виросла голова в нього. Да? Тобто, бо без головування просто тіло, воно буде що? Ну, знаєте, як це? Підключили до тіла електрику, і воно б'ється в конвульсіях, да, а подивитися і щось зробити, що там провода відняти, то, ну, тобто можна багато клітин оживити, але нам потрібні нервові клітини. Я маю на увазі політики нової генерації, да, тобто ті люди, які будуть нести в собі нову українську ідею, бути, ну, прозорими, чесними, да, тобто і не на словах, да, там, а, ну, доводити це день за днем, місяць за місяцем, рік за роком. Так зрозуміло поясню, да, що має вирости просто нова еліта. Да? Тобто наявність саме еліти – це якраз і пробудження народу, ну, яке свідчить про те, що він життєздатний, що щось з нього може народитись.
Голова.